1902 рік. Прикордонна залізнична станція Радзивилів у Російській імперії. На перон сходить чоловік із сином-підлітком. Обоє у довгих широких плащах. Заходять до будівлі станції. Минають залізничну залу. Людей на станції небагато. Усі вони рухаються неспішно, через що здається, що дійсність на якийсь час загальмовується. Кожен крок наче відлунює звуками штампування печаток. Присутні озираються з одного боку в інший. Ось вони долають відстань до головних дверей, виходять на вулицю і вже зовсім скоро будуть вдома, в безпеці. «Дякую, Боже», – полегшено зітхає чоловік, обіймаючи сина. Їм вдалося. Місію виконано. Об'ємні плащі подорожніх приховували неоціненний скарб – Біблію українською. Чоловікові та підлітку вдалося завести примірники Святого Письма до Російської імперії з Галичини, яка тоді входила до складу Австро-Угорщини. Мандрівники обв'язалися книжками, спереду та на спині по 4 книги, і по одній з кожного боку, сукупно по 10 екземплярів на кожного. Цими книжковими контрабандистами були Модест Левицький і його син Віктор. Модест – герой цього епізоду, неймовірно чутливий та чесний оповідач повсякдення, лікар, дипломат і педагог. Сьогодні я познайомлю вас із цими та іншими його ролями. Розповім, як він прокладав шляхи для української книги там, де це видавалося фактично неможливим.
Sebto презентує.
Вітаю! Мене звати Ольга Фокаф. Я лікарка та дослідниця. В подкасті «Секція» я розповідаю історію українських лікарів та лікарок, які були лідерами та лідерками своїх громад, лікували, навчали, писали й досліджували, брали активну участь в політичному та мистецькому житті спільнот. В кожному епізоді я проводжу секцію історії, відшуковую імена, які загубились, і акцентую на зв'язках, які варто відновити. Подкаст «Секція» спродюсовано Себто Медіа за фінансової підтримки Фундації змін та спільноти Себто Медіа. Доєднуйтесь до спільноти і ви, підписуйтесь на Patreon, базу або ставайте спонсорами на Ютубі. Так ви підтримуєте створення якісних українськомовних подкастів. Усі лінки ви знайдете в описі до випуску.
Коли загуглити Модест Левицький, то серед перших результатів вам підкине кілька близьких до Левицького прізвищ. Серед них можна побачити доволі важливі для України постаті, як от Лесю Українку, Олену Пчілку чи Агатангела Кримського. Це не збіг чи збій, це середовище пана Модеста. Близько 125 років тому, наприкінці 19 століття, Левицький жив і працював у Ковелі на Волині. Саме там він познайомився з родиною Косачів, і, як мені здається, ця дружба мала вирішальне значення для його інтелектуального становлення. Про Олену Пчілку він говорив як про розумну, принципову та вільнодумну жінку, яка щиро дбала про долю української культури. Вона підтримувала Левицького в його перших літературних спробах. Саме на прохання Ольги Петрівни лікар опікувався Лесею Українкою, яка в ті роки вже потребувала пильного медичного нагляду. Це інтелектуальне, активне, україноцентричне оточення стало вирішальним для подальшого вибору ідентичності Модеста. Левицький, який з дитинства навчався виключно імперськими мовами, російською та французькою, вперше серйозно замислився над тим, щоб писати українською. Але це давалося йому непросто, бракувало словника та практики. Українською він володів, але цих знань було замало для серйозного письма цією мовою. Лікар визнавав, що перші його тексти були незграбними, особливо давався взнаки брак належної лінгвістичної підтримки. Він просив знайомих дістати українські словники, передавав рукописи на відгук тим, кому довіряв, зокрема Олені Пчілці. Перші тексти Модеста Левицького народжувались на півдні, в селі Окни на Одещині, куди він із Ковеля переїхав з родиною. Тоді Окни були володінням російських князів Гагаріних. Левицький в селі почувався ізольованим, через що спільно з дружиною Зінаїдою міркував про переїзд. Тим паче Олена Пчілка запрошувала подружжя перебратись на Полтавщину, до Гадяча. Але зрештою Левицькі вирішують все ж залишитись, принаймні розраховують жити на Одещині доти, доки діти не підростуть. Переїзди навіть зараз викликають мало радості. А уявіть, як це було наприкінці 19 століття. Та й справа не лише в важкій дорозі, яку маєш долати зі всіма своїми набутками. На кожному новому місці Левицькому доводилось наново збудовувати авторитет та доводити, що він тямучий медик. В Окнах Модест працював дільничим лікарем, приймав пацієнтів, а вечорами писав про свої будні. До творчої діяльності Модеста я згодом ще повернуся, але спершу хочу звернути увагу на контекст, в якому він розвивався як автор. Після Емського указу 1876 року будь-яке українське друковане слово в Російській імперії підлягало жорсткому контролю. Заборонялося публікувати книжки, переклади, підручники. Дозволи на видання доводилось вибивати довго і з ризиком. Найчастіше відповідь отримували відмову за відмовою. Щоб бодай якось надрукувати український текст, доводилося йти на численні хитрощі, змінювати назви творів, вставляти російськомовні уривки, підписувати псевдонімами.
От і Левицький пішов на обман для благого діла. Для водевілю у клуні, написаного українською, він вказав першим автором свого студента-росіянина Попова. Але навіть такі маневри не змогли обійти імперських приписів. Цензор повернув рукопис з категоричною відмовою – до друку чи до постановки забороняється. Утім, Модест не зупинявся. Навіть якщо не можна було надрукувати тексти, він створював аматорську театральну постановку зі своїми і для своїх. В окнах місцеві актори-аматори грали в залі суду, бо там не було більшої кімнати. Жіночі ролі виконувала акушерка, продавчиня з винної лавки і вчителька. Люди такому дійству дуже раділи, а ось адміністрація громади тривожилась, що губернатор косо дивитиметься на цю самодіяльність. Тоді будь-який публічний виступ українською вважався підривним і небезпечним. Царський уряд доклав усіх зусиль, щоб зробити з української мови мужицьку, примітивну. Тож мені здається, що низький серед широкого загалу запит на книги нашою мовою був також суттєвим ускладненням для творення української. Коли поставало питання про те, щоб у школах вводити українську, селяни-делегати часто протестували. Вони не хотіли, щоб їхні діти назавжди залишалися в статусі мужиків. У тодішніх умовах лише російською можна було вивчитися на попів, лікарів чи панів. Євген Чикаленко, український агроном, громадський діяч, видавець та меценат української культури, з яким Левицький заприятелював в окнах, у своїх спогадах розмірковував, що лише деякі громади під впливом свідомої інтелігенції зможуть створити українську школу. Інші ж триматимуться московської доти, поки не побачать реальних результатів навчання рідною мовою, що вона придатна не лише для домашнього вжитку, а й для освіти зокрема. Припускаю, що саме через усвідомлення своєї ролі лідера громади і представника цієї самої інтелігенції Модест Левицький не відступав від ідеї писати та видаватися українською. Як письменник він відомий своїми невеличкими новелами. Його героями були селяни, євреї, жінки та діти. Сам Левицький якось сказав: «Я не претендую на великі епоси, нехай інші творять героїв із каменю. Я ж пишу про живих, про буденне, про те, що болить». Наприкінці минулого року у видавництві «Віват» вийшла різдвяна класика. Красиве подарункове видання, зелений та мосляний колір, а надписи золотавими. І, звісно, червоні візерунки та червоно-золотистий зріз. Це була одна із тих збірок, які розходяться блискавично, особливо перед святами. І я майже впевнена, що дехто з вас має її у своїй домашній бібліотеці. Візьміть і розгорніть різдвяну класику, пробіжіться змістом, там ви знайдете ім'я Модеста Левицького. До збірки війшло 7 його оповідань. Модест Левицький хотів, щоб більше людей усвідомлювали матеріальну нестачу та пригніченість сільського населення. Саме з такою реальністю він працював як лікар. Його пацієнтами були ті ж люди, про яких він писав – знедолені, змучені, часто безнадійні. Але я думаю, що він не сприймав це як тягар, навпаки, як найвищу форму причетності. Для Левицького лікарська робота ніколи не була просто професією. Це був спосіб стати потрібним та брати участь у житті громади.
У призначенні в Окнах Модест обслуговував 36 сіл. Так, настільки велика кількість пацієнтів на одного лікаря. У планах Левицького були й публіцистичні тексти, і популярна медична література, щоб писати про важливе, зрозумілою для селян мовою, роз'яснити їм бодай базу про гігієну. У випуску про Олександра Черняхівського я розповідаю про проблеми з українською медичною термінологією. В період, коли жила більшість героїв мого подкасту, термінологія ще не була достатньо опрацьованою. Тож гадаю, що це разом із браком часу було однією з перепон для Модеста у його прагненням провадити українську медичну просвіту. Бути українським письменником наприкінці XIX століття часто означало бути також громадсько-політичним діячем. Тож місцями історія Модеста Левицького схожа на попередніх героїв мого подкасту – Юркевича, Куровця і, можливо, того самого Черняхівського. Вони жили у подібних соціальних бульбашках, підтримували українофільські ідеї, були лідерами своїх громад та об'єднувалися з однодумцями, щоб протистояти тиску з боку імперської влади. В Окнах Левицький подружився з уже згаданим сьогодні меценатом Євгеном Чикаленком та лікарем Іваном Липою. Обоє були соціально активними. Липа – один із засновників Братства Тарасівців, передтечі модерного визвольного руху українців. За поширення ідей Тараса Шевченка Івана Липу вигнали з медичного факультету в Харкові та ув'язнили на 13 місяців. Після тюрми Липа зміг довчитися лише в далекій Казані під постійним наглядом поліції. Зі спогадів Чикаленка знаємо, що він сперечався з Липою щодо ідеї самостійної України. Лікар палко доводив, що виборювати самостійність треба негайно, а Чикаленко натомість притримувався більш поміркованих стратегій, вважаючи, що спершу варто добитися скасування Емського указу, аби українська мова змогла вільно функціонувати у всіх сферах українського життя. Мовляв, це необхідна умова для розвитку української школи, завдяки якій вже майбутні покоління самі вирішуватимуть питання самостійності України. Якщо на намір Левицького писати українською великий вплив мало його волинське середовище, то Чикаленко та Липа, як мені здається, схилили Модеста діяти на боці тих сил, які боролися за національне та соціальне визволення українства. Через це на нього в Окнах постійно тиснула влада. Лікаря звинувачували в мазепинстві, ставили під нагляд, здійснювали облави в лікарні навіть через брак кількох копійок. Було цілком достатньо того, що Модест розмовляв з селянами по-малоруськи, писав свої книги по-малоруськи, вистави в нього теж були малоруські. Підозрілий тип. Врешті-решт Левицького визнали неблагонадійним і змусили залишити посаду. Тоді він переїхав з родиною до передмістя Києва у Боярку. Ближче до Києва збільшувалася й кількість шпигів з боку влади, але й витримувати тиск поруч із товаришами, ймовірно, було легше. Переїзд до Боярки дозволив Модесту значно активніше брати участь у роботі старої громади. Недарма я кажу, що історія Левицького чимось схожа з попередніми героями секції. Про стару громаду вже мовилося у випуску про Олександра Черняхівського, який також входив до цього об'єднання української інтелігенції.
Це ще одне важливе середовище, де розвивався Модест Левицький та разом з іншими боровся за українські ідеї. Часом товариші приходили до Модеста на так звану грудочку каші в лікарню, де той працював. Заклад розташовувався під лісом, далеко від пильних очей. Бувало, що громадівці і ночували в Боярці. Левицький міг тримати їх у заразному відділенні. Якщо раптом трус чи перевірка, то туди ніхто не поткнеться, тож на декілька днів можна було таким способом залягти на дно у Боярці. Найголовнішим для старої громади було поширення українського друкованого слова. Це була їхня відповідь на заборони, русифікацію та відсутність шкіл. Левицький ще коли жив в Окнах, мріяв відкрити в селі народну читальню, щоб провадити просвітницьку роботу серед селян. Тоді, ймовірно, таку його ідею адміністрація громади сприйняла би за революційну. Але вже в Києві Модест разом з громадівцями активно долучився до створення мережі книгарень. Книгарня наукового товариства імені Шевченка стала справжнім культурним центром і вийшла на самоокупність. У вітринах красувалися українські книжки, гуцульські вироби, листівки з вишивкою. Зупинялися біля закладу навіть паломники, які йшли до лаври, бо нічого подібного в місті ще не бачили. І це був тільки початок. За кілька років у Києві працювали вже 4 українські книгарні. Офіційно ввести україномовне видання за кордону тоді було практично неможливо. Саме тому книги доводилось доставляти контрабандою. Епізод з українськими бібліями, з якого я починала сьогоднішній випуск, був далеко не одиничною акцією. Левицький через знайомих на залізниці організовував ланцюжки доставки нелегальної літератури з Галичини. Звідки ж він мав знайомство на залізниці? Усе просто, він сам там працював. На початку 1900-х, після кількох складних років без постійного заробітку, Левицький їде з Києва та влаштовується лікарем на південно-західну залізницю. Тоді це була одна з небагатьох можливостей триматися на плаву. Робота була не те, щоб високооплачуваною, але стабільною. Часом Левицького направляють до згаданого на початку Радзивилова, прикордонного містечка на Волині, де якраз занедужав місцевий лікар. Роботи у лікарні було небагато, тож Модест мав більше часу на зустрічі із косачами та літературну працю. І з часом він почав підписувати свої тексти псевдонімом «Залізничний служащий». Робота в Радзивилові відкрила для Левицького новий ритм життя. Як залізничник він мав можливість безкоштовного приїзду до Києва, тож навідувався туди щотижня. Це дозволило лікарю залишитися частиною інтелектуальної спільноти, зустрічатися з Грінченками, Єфремовим, Лисенком, бути в курсі видавничих справ та брати участь у зборах громади. Працюючи в Радзивилові, Модест мав змогу також допомагати іншим видатним українцям. Якось із Києва до Львова через це прикордонне містечко повертались Іван Франко із сином Андрієм. Каменяр тоді був дуже хворий, тож Левицький запросив їх із сином до себе, дав відпочити, а опісля допоміг оформити документи на перетин кордону і супроводив до Львова.
Звертався до Модеста по допомогу і історик Дмитро Дорошенко. Він хотів подорожувати по Волині, щоб зібрати етнографічний матеріал, і попросив посприяти з організацією такої експедиції. Разом вони відвідали Берестечко, козацькі могили та інші пам'ятні для української історії місця. З Волині Левицького зрештою перевели. Він видав гостру статтю про українську мову, що й привернуло увагу поліції. До того ж Модест допомагав писати залізничникам скарги, і цей фактор не полегшив його становище. За лікарем встановили нагляд, а тоді перевели до Білої церкви, подалі від кордону і його можливостей. Але Біла церква – це місто територіально близьке до Києва, тож Левицький знову пірнув у громадську роботу. Щоденна газета, товариство «Час» з книгарнею на Великій Володимирській, клуб «Родина», постійні засідання, друк, видавництво і політичні справи. На початку ХХ століття разом з однодумцями Грінченком, Єфремовим, Юркевичем та іншими Модест долучився до створення Української радикальної партії. Для Левицького політика була ще однією площиною, де можна було щось змінити. І якщо культурна робота, книжки та лікарня – це щоденна дія, то політика для нього була інструментом дії системної. Власне, партія тому і отримала назву радикальної, адже її засновники вважали, що тодішні демократи були надто вже обережними та інтелігентними для часу, який вимагав твердості і рішучості. Коли в 1918-му постала Українська Народна Республіка, Модест Левицький увійшов до складу її уряду. Його призначили директором культурно-освітнього департаменту в Міністерстві шляхів. Це може звучати як технічна посада, але насправді йшлося про щось набагато більше – українізацію всієї залізничної інфраструктури, не лише оголошень та вивісок, школи для машиністів, бібліотеки для службовців, газетні кіоски, розподіл книжок по регіонах. Це була ціла система. І вона мала звучати українською. Для Левицького надходили сотні звернень, просили звільнити московитів із ключових посад, прислати фахівця, який володіє українською, пояснити нові стандарти. Але людей критично бракувало. Зате, щойно зняли цензурні пута, одна за одною виходили друком українські книжки. Тоді світ побачила, зокрема, і українська граматика для самонавчання, яку Левицький почав укладати ще в Білій церкві. Після проголошення акту злуки та формального об'єднання УНР із УНР Модеста відряджають до Греції радником дипломатичної місії УНР в Атенах. Він не хотів їхати, але погодився, бо розумів, що в умовах, коли з одного боку підтискають комуністи, а з іншого поляки, міжнародна підтримка була критично важливою. В Грецію Левицький в'їхав як у безвість. У потягах холод, вікна вибиті, у Рівному він чудом вижив після кулеметного обстрілу.
Потім ще тиждень Адріатикою на кораблі. Коли за кілька місяців помер посол Матушевич, Модест залишився за головного в українській дипломатичній місії. Вони із сім'єю жили на березі моря, адже так було дешевше. Щодня Левицький їздив трамваєм до Атен, у штаб місії. Там він чекав новин чи хоч якоїсь вістки з України, але вона так і не надходила. Уряд УНР вже тоді був у таборах у Тарнові. Військо інтерноване до польських таборів. Петлюра у Варшаві. Все розсипалося. Невдовзі померла дружина Левицького, Зінаїда. І за деякий час Модесту довелося залишити Атени. Посольство припинило роботу. Вони із сином поїхали до Відня, де були хоч якісь знайомі. У Відні він ненадовго повертається до урядових справ, їде до польського Тарнова, щоб зустрітися з урядом. Йому пропонують посаду міністра охорони здоров'я, і він її приймає, але щоб ліквідувати саме міністерство. Мовляв, в таких умовах це розкіш, а скорочення дозволить заощадити і бодай трохи полегшити становище людей. Далі було Закопане. Там, у польських Татрах, американська організація відкриває санаторій для хворих на туберкульоз. І саме туди запрошують Левицького завідувати закладом. Він погоджується, а у вільний час пише та підписується псевдонімом «Вигнанець М». Якось до нього привезли на лікування польського гураля із простріленим животом. Молодий хлопець був в критичному стані. Левицький зупинив кровотечу та залишив одну із сестер спостерігати за пацієнтом до ранку. Гураля врятували, а через декілька днів батьки хлопця привезли на знак подяки лікарю та сестрам овечку. Після цього Левицького почали поважати та пропонували залишитись в горах назавжди. Мовляв, не біда, що ти не нашої віри. Але він вагався, адже з Чехії надійшли новини про заснування Української Подєбрадської академії. Зрештою, він поїхав саме туди. В Українській господарській академії в Подєбрадах Модест Левицький викладав медицину. Серед студентів здебільшого були колишні вояки. Левицький вів у них і українську мову. Він, можна сказати, провадив курси терапевтичного письма, закликаючи студентів писати спогади про найтяжчі миті війни і для мовної практики, і для майбутніх визвольних змагань. В Подєбрадах українська діяльність кипіла. Левицький дивувався, скільки всього доброго у стислі терміни вдалося надрукувати. Тут вам і підручники, і таблиці, і методички, і збірки. Вивчати український досвід викладання приїжджали навіть з Карлового університету. Чехи були вражені, а от російські мігранти злі. Останні мали більше дотації, але не зробили жодної власної школи. Українці ж натомість організували вже три. У Чехії Левицький бачився із старими друзями, зокрема з Євгеном Чикаленком, який важко переносив вигнання. Він усе згадував, як його жеребець у Перешорах, це село на території сучасної Одещини, мав більшу стайню, ніж їхнє з дружиною чеське житло. Це було дуже боляче для мецената. Але й хороше тоді також бувало. Левицький у свої 56 мав радість освоїти новий музичний інструмент у Василя Ємця, бандуриста-віртуоза.
І з часом справи в Подєбрадській академії погіршились. Коли заклад наближався до закриття, Левицький почав розпитувати про можливість отримати посаду у Луцькій українській гімназії. І наскільки стабільна вона, чи зможе він там викладати українську, латину, можливо, французьку, чи дає вона шанс вступити до вищої школи. Модеста цікавили ці питання з огляду на те, що його онуку вже тоді було 14, тож потрібно було думати і про майбутнє хлопця. Коли сім'я переїхала до Луцька, син Левицького Віктор, той, що допомагав батькові завозити Біблії, працював меліоратором. А сам Модест влаштувався в гімназію спершу лікарем, а тоді викладачем української мови. У Луцьку, крім викладання, в гімназії Левицький також ставив вистави від Наталки Полтавки та Винниченка до Шекспіра. Він акомпонував на бандурі, поклав на музику вірші Шевченка, Лесі Українки та Франка. Модест бачив, як змінювалась Волинь. Казав, що колись селяни не знали, хто вони, тож називали себе тутешніми. А тепер, коли польська поліція питала, чому не говорять польською, то відповідали: «Не я приїхав до Польщі, а Польща до мене». Левицький відзначав, що ніяка українська книжка не зробила того, що творила польська палка за один сеанс. На початку 1930-х Модесту пропонували балотуватися до Сейму. Мовляв, це вплив, визнання, новий рівень для української справи. Але він відмовився. Здоров'я вже підірване, дому немає, батьківщина за мурами чужих держав. Зіна – вічний спогад, майна не зосталося, залишилось одне – чесне ім'я. І я хочу те зберегти, донести гідно до кінця. У 32-му Модест Левицький помер. Він був лікарем, письменником, перекладачем та дипломатом, але найперше людиною, яка бачила сенс у щоденній праці заради майбутнього. У нього, як і в нас, було багато навіщо і ще більше «а що далі?». Він також жив в складні часи, боровся не завжди гучно, пером, розмовами, турботою про чужу дитину чи листом до редактора. До речі, спогади та фотографії, які він збирав серед студентів академії в Подєбрадах, він передав у Музей визвольної боротьби України в Празі. Українцям в еміграції бракувало єдності, тому товариство, куди входив Модест, створило цей музей. На жаль, він та більшість його фондів не пережили Другої світової війни. Історією важко маніпулювати, коли є першоджерела – спогади, листування, фотографії. Вони не просто фіксують факти, вони зберігають людські голоси. Тому якщо маєте змогу, постарайтесь зберегти свідчення та історію своєї сім'ї, громади чи події, яка вам відгукується. Особливо зараз, під час війни. Бо саме в такі моменти минуле стає дороговказом, а пам'ять – формою спротиву. Вона не дає викреслити нас з історії.
Над цим випуском подкасту «Секція» працювали ведуча та авторка дослідження я, Ольга Фокаф, продюсер Антон Ткачук, сценарна редакторська робота Дарина Заржицька, літературне редагування Ангеліна Столітня, звукозапис Сергій Нірванич, Культ Медіа, зведення та саунддизайн Тарас Галаневич, дизайн Марк Мостовий, промоція Дася Гоптер та Аня Ткачук, директорка Дарина Заржицька.